Багато зацікавленості бачу до стилю монотипія, який досить швидкий. І тому я трошечки розповім про те, як робляться ці роботи, бо вони дійсно надзвичайні, тому що дуже багато тут працює саме фарба, те, як вона перетинається один колір з іншим, або якщо ви підбираєте склад різних фарб, особливо несумісних, вони вас будуть вражати результатами, тому що ви можете планувати малювати щось одне, а вийти може зовсім інше. І в цьому є якась велика привабливість цих робіт, бо завжди, коли ми отримуємо неочікуваний результат, ми дивуємось, ми розглядаємо, ми спостерігаємо, що фарби нам розповіли. Тепер трошки про практику. Робляться ці роботи на папері, який погано всмоктує фарбу, або на целулоїді. Ми в даному випадку купили такі пластиночки для ламінування бумаги. Мене попросили показати, як це робиться. І знаєте, добре, що я поставила телефон. Є запис, можливо, не самі цікаві роботи вийшли, але і, ну, не можна сказати, яка робота буде краща, яка гірша. Результати зовсім несподівані і досить цікаві, тому просто експериментуйте, робіть. Можу порадити не накладати дуже багато фарби, тому що фарба виходить, коли ви натискаєте згори. Ну і сам процес ви побачили. Тобто на один целулоїд ви розкладаєте фарбу, як вам хочеться, а потім накриваєте іншим папером і починаєте цю фарбу розподіляти по всій поверхні. Чому дуже зручний целулоїд? Бо ви відразу бачите, де у вас пустоти. В папері ви це не побачите і можете таким чином отримати щось зовсім несподіване. Це теж добре. Робіть, отримайте задоволення і впливайте на свій емоційний стан. Якщо було корисно, то ставте лайк, це мене підтримає, ще більше мене підтримає коментар, якщо є якісь враження, котрими ви хочете поділитися. Дякую вам за увагу, за перегляд.